Студентські роки пригадали начальники районних управлінь Державтоінспекції. Керівництво влаштувало для них здачу екзаменів, результати яких засвідчили рівень професійної придатності. Такі іспити потрібні для того, аби робота ДАІ була ефективнішою.
Ми повинні бути чітко переконані, що наші керівники на місцях відповідають займаним посадам і можуть виконувати свої функціональні обов'язки. Перш чим притягувати наших громадян до відповідальності, учасників дорожнього руху, ми дамо кваліфікацію нашим працівникам.
Завдання для високих міліцейських чинів такі ж, як і під час простого складання іспиту на отримання прав. Спочатку перевірка знань правил дорожнього руху. Цей етап успішно пройшли усі, однак відмінників було лише троє.
Та в основному білети всі, які ми щоденно з тими питаннями стикуємося. Але є деякі, що треба було подумати трошки. В ролі учня ясно, що теж переживав, думав, щоб здати екзамен. Ну, я рахую, що це керівництво правильно прийняло рішення. Для того, щоб питати у водіїв, треба знати самим на відмінно.
Після теорії практичні заняття, а саме керування автомобілем. Цей іспит для досвідчених державтоінспекторів також не став складним.
Переживання було в тому, що десь в якійсь мірі новий автомобіль. В кожному підрозділі є вітчизняні автомобілі, мається в виду ВАЗи, оце іномарка, як кажуть. Але десь в якійсь мірі, як кажуть, якщо професіонал, він повинен їхати на будь-який автомобілі, на будь-якому автомобілі, я думаю, що це в першу чергу.
Далі обласна автоінспекція поступово тестуватиме якість знань працівників ДАІ нижчих за рангом. Перевірку професійної придатності до кінця тижня пройдуть усі інспектори дорожнього руху Прикарпаття.